Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 32 кінських сили з фрезою 1,60 м в комплекті Kubota GL-320. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із розмірів: від кінця заднього колеса до передка 290 см. Кліренс даної моделі 36 см. А колія по центрах задніх коліс зараз вузьке положення 1,10 м. Можна колеса поміняти місцями, отримаємо колію на 30 см більшу. Тобто 140 см. Передня резина у нас тут ще японська Bridgestone, розмір 8 на 16. Задня резина також Bridgestone 13,6 на 24. Гляньте, наскільки це широка резина. Підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка U-Shift, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Рычаг понижених передач і повишених. Ще рідне сидіння. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. На понижених передачах у нас є ще рычаг AD, це більш швидкий розворот на місці із блокуванням заднього колеса. Педаль блокування диференціалу. Педаль зчеплення, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед і 1 назад. Об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Газ є під ногою і газ є під рукою. Це у нас перекриття подачі палива. Повороти, фари та сигнал. Давайте заглянемо на стан під сидінням, бардачок. Маємо дугу безпеки. Гляньте, який стан зсередини. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкосйому і автопопадач. 1,60 м фреза. Ось такий чудовий стан ножів. Ось гляньте на товщину. Маємо боковий гідроциліндр. Керується він ось звідси. Плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий режим? Цим тумблером вмикається контроль глибини, максимальна висота підйому і безпечний режим при включенні задньої передачі, щоб фреза піднімалася. Коли ось цей тумблер включений, в даній моделі буде працювати і ось ця шайба. Контроль глибини. Це ось цей трос, який приєднаний до фрези. Давайте покажу. Ось він іде, ось він приєднаний.
Маємо дзеркальце. Пам'ять задньої навіски. Фреза опущена. Пам'яттю підняли. Після наступного натискання фреза опуститься там, де вона і була. Показую стан тракторця. Потужний, потужний передній міст, велика резина, місце для догрузів. Гарний, гарний стан. Давайте ще присядемо. Ну, сідати тут легко, комфортно, посадка зручна. Заводиться трактор легко. Так, трохи опускаємо навісне обладнання. Давайте перевіримо ручне керування вправо і вліво. Працює без питань. Вмикаю плаваючий режим, фреза вирівнюється. Під яким кутом все реагує. Так, контроль глибини тут включили, тут задали глибину. Зазвичай, щоб цифри співпадали. Максимальна висота підйому. Ось і вище фреза не підніметься. Нижче опуститься, вище не підніметься. Вимикаємо цю функцію, і фреза піднімається вище. Також цим тумблером, поставивши в синє положення, можна повністю відключити фрезу. І це не буде працювати, і це не буде працювати. Включаю назад. Тепер у нас ця кнопка відповідає за боковий циліндр, а рычаг вверх-вниз працює коректно. Давайте ще перевіримо пам'ять. Ось цей рычаг. І фреза піднімається. Тиснемо ще раз, і фреза опускається. Супер. Також вмикаю безпечний режим. Реверс, задня передача. І фреза автоматично підіймається. Так, на опущеній фрезі давайте перевіримо вал відбору потужності. Зчеплення. Перша передача. Бачимо, що кардан крутиться. Включимо ще другу, третю. А на четвертій вже давайте вийдемо, подивимося. Бачимо, що кардан працює. І ножі також. Тихо, все стабільно. Щоб вимкнути, потрібно вижати зчеплення і в нейтральне положення. Так, піднімаємо навісне обладнання.
І давайте трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Реверс вперед. Ось. Давайте перша передача, друга передача. Бачите, без зчеплення. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Восьма — це у нас максимальна передача. Даємо газу. Це у нас максимальна швидкість трактора. Зараз у нас включений оберт на місці. Викручуємо колеса. Трактор розвертається миттєво. Так, зменшуємо трохи швидкість. Показую, що тут розворот. Рівно колеса і виключені. Працює як вправо, так і вліво. Давайте ще покажу вам мінімальну швидкість. Ось включаємо понижені передачі. Ось так повільно може рухатись трактор. Реверс виключили, передачу виключили, і трактор вже стоїть. Щоб він нікуди не поїхав, ставимо на фіксатор тормозу, ручний тормоз. Так, давайте вийдемо трохи глянемо під капот. До речі, вага даної моделі приблизно 1500 кг. Вихлоп. Акумулятор свіжесенький. Глушник в доброму стані, бак 35 літрів. Ось можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Масляний фільтр, паливний фільтр. Ось тут у нас номер двигуна вибито.
Повітряний фільтр також замінено. Розширювальний бачок. Так, ну, глушиться трактор ключем. Ну що ж, і найцікавіше ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і безкоштовною доставкою вам додому 10 900 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте у менеджера наявність. Також на сайті ви зустрінете увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір техніки. Тому не гайте часу, обов'язково заїжджайте на тест-драйв, уважно переглядайте відео. А ми вас на майданчику завжди раді бачити. Тому очікуємо вас. До зустрічі!